Вітаю! Банки України масово блокують рахунки українців, адже введено обмеження, обмеження на сто п'ятдесят тисяч між картковими рахунками. І виявилося, що українці, які нібито живуть на невеликі кошти, але тим не менш рух коштів існує. І прикол в тому, що влада все це знає. Знає те, що в українців є доходи, які не обліковуються. Тобто, ну, наприклад, ви працюєте на роботі, а вам там платять так звану чорну зарплату. І ви ж то маєте якось її кудись завести. Ну, можна, звісно, тримати в готівці, але е, це доволі небезпечно, плюс е, це доволі такі багато нюансів. Хоча українці тримають, деякі українці тримають також і в сміттєвих пакетах, правда, долари. От нещодавно у одного київського чиновника знайшли шість мільйонів, шість з половиною мільйонів доларів, от запакованих отак, причому на робочому кабінеті. Ну, я не думаю, що у вас так, тому якщо у вас і є якісь готівкові кошти, то, ну, якась сума, звісно, є, десь вона у вас там захована, чи то на балконі, чи то в шкафу, де ви спите, чи десь у ванні під ванною. Ну, коротше, у всіх нички свої. Я особисто взагалі е, готівку не тримаю. Все, що в мене є в готівці, це там гривень п'ятсот-сімсот в гаманці і, можливо, там пару, <laughs> пару тисяч вдома. Все. Тому що це безпека, тому що ми розуміємо, що сьогодні готівкові кошти – це доволі обтяжливо. Хоча українці схильні оперувати готівковими коштами, бо держава, ну, доволі дивно реагує на українців під час війни. І коли сьогодні війна, і українці хоч якимось чином намагаються вижити і дійсно часто користуються отакою сірою зарплатою, то влада все одно намагається, намагається все це оподаткувати. От нещодавно з'явилась інформація про те, що ФОПів змусять всіх працівників, які у них є, оформлювати офіційно в себе на роботах. Ну, ви знаєте, що багато ФОПів наймають працівників. І е, в даному випадку я хочу, щоб ви зрозуміли. Наприклад, є кав'ярня, і там цю кав'ярню тримає один ФОП. І в цій кав'ярні працює е, ну, три працівника по змінах. І ось ці три працівника в нього, ну, наприклад, всі три не оформлені по, ну, всім необхідним відомствам. І за рахунок цього вони отримують зарплату, ну, наприклад, там тисяч двадцять, ну, якщо це в Києві. А тепер, а тепер держава каже, ні, за кожного найманого працівника ти маєш платити вісім тисяч. Це вона ФОПу каже. ФОП приходить до працівника і каже, друже, ти знаєш, вісім тисяч я маю за тебе платити. Давай робимо так. Я беру на себе дві тисячі, а шість твої, тому що Ну, це твоє, це твої податки. Хоча ФОП також повинен сплачувати ці податки, і ФОП сплачує податки. А працівник і каже, ну, а чого я буду за себе аж шість платити? І тоді роботодавець каже, ну давай навпіл. Ну, це вже а, більше не буде. Тобто чотири працівник платить і чотири ФОП. Працівник, якщо він погоджується на зарплату вже в шістнадцять тисяч, а не двадцять, він отримує меншу зарплату. Відповідно, в нього купівельна спроможність знижується. А тепер на кого покладе оці додаткові чотири тисячі, а насправді не чотири, бо працівників у нього три, дванадцять тисяч. На кого покладе ці дванадцять тисяч власник е, кав'ярні, якщо в нього одна кав'ярня? Уявіть собі, що таке дванадцять тисяч? Це приблизно п'ятсот гривень на день. п'ятсот гривень на день. В кав'ярні п'ятсот людей не приходить за день. Ну, ну можливо, ну це кав'ярня має бути ну, дуже в такому гарному місці. В результаті в кав'ярню десь може завітати за день там, п'ятдесят, сто людей, давайте візьмемо там, хай сто людей. Це означає, що на кожного, хто прийшов, потрібно накинути п'ять гривень. Тобто кава стає не тридцять п'ять гривень, еспресо, якщо це, а сорок. Якщо ви візьмете лате чи капучино, воно з шістдесяти гривень або п'ятдесяти гривень стає вже шістдесят п'ять, п'ятдесят п'ять гривень. І ви це платите щодня. Ви скажете, ну так податки потрібно платити? Потрібно. Але потрібно зважати й на купівельну спроможність громадян. Тобто, пояснюю, якщо змусити, змусить держава всіх жити абсолютно по чесним фінансовим аспектам, сплачуючи все в е, вигляді податків, тоді ви своєю зарплатою не зможете дозволити собі багато чого. Тому що всі ФОПи миттєво змушені будуть підняти е, вартість послуг. І не зможуть підняти зарплату працівникам. Розумієте, яке замкнене коло? І якби ми жили в Європі, умовно, де зарплата у людей дві, три, чотири тисячі євро, то тоді можливо, неможливо, а правильно було б. Тому що людина має достатньо високу зарплату і покриває от такі ціни. От чому в Європі ціни вищі часто? Тому що от, ну так буває. В Україні, де п'ятдесят відсотків, а це за даними державної статистики, п'ятдесят відсотків українців живе на зарплату в двадцять тисяч гривень і менше, підняття і отакі вимоги до ФОПів призведуть до того, що просто вам буде не вистачати цієї зарплати ні на що.
Там же і фінансовий моніторинг. Тема правильна. Тема правильна. Було би добре, якби її застосовували в дві тисячі вісімнадцятому році, в сімнадцятому році, в дванадцятому році. Пам'ятаєте, колись в дві тисячі двадцятому році скандал був? Скандал з офшорами. І тоді нам хлопці одні з ефірів пояснювали, що офшори – це правильно, адже як же я буду платити податки банді Януковича? Чому ж це я буду платити? А тепер, виявляється, потрібно платити, бо це не банда, а це народ України. Хтось потребує пенсії, хтось зарплати, а хтось допомоги. І це отак, так буває. Так повинно бути, що люди сплачують податки, але при цьому повинні бути справедливі зарплати. І це підняття повинно бути синхронне, а не встановити податки, як в Європі, і при цьому дати зарплати, як в середині дев'яностих або на початку двохтисячних. Так не буває. Бо люди просто не будуть, не будуть отримувати ті послуги і товари, які вони заслуговують і могли би. І головне, вони їм потрібні. Сходіть сьогодні в аптеку. Сходіть в аптеку. Подивіться, які там ціни. А тепер уявіть собі, що кожна аптека повністю, повноцінно оформила всіх працівників і вибілила їм всю зарплату. Тобто, умовно, провізор не сидить на офіційній вісім тисяч зарплаті, щоб податків менше платити, а провізору поставили двадцять п'ять. Із двадцяти п'яти аптека заплатила податки. Ці всі гроші ляжуть на вас. Ліки будуть вдвічі дорожчі. Миттєво. І скажіть, будь ласка, це нормальна державницька політика? Бажання наповнити бюджет за рахунок і так бідних і часто голодних людей. І при цьому чиновники розповідають, що вони не будуть підписувати з Трампом нічого. Хоча Трамп заявляє, що ми з вас приберемо оцей борг, ви нам нічого винні не будете, опускайте податки, знімайте з людей оце податкове ярмо і живіть краще. І крім того, Трамп говорить, ми ще будемо і контролювати те, що витрачається. Бо ви самі не можете. Ми самі не можемо. Так вийшло. Ми самі не можемо. Тому що в нас чиновники, які хамлять і грублять своєму ж народові. От я відео записав, можете подивитися. У нас олігархи, які забрали у нас корисні копалини.
У нас політики, які думають не про добробут людей, а про те, як бути обраними. Більше їх нічого не цікавить. Отак ми живемо. І в цьому всьому ми ще намагаємось бути людьми. Але влада чомусь дуже дивно ставиться до людей, які так страждають під час цієї страшної війни. І не робить ніяких поблажок для людей. Я вважаю це неправильним. Чи повинен бути фінансовий моніторинг? Звісно. Адже ми знаємо, що дуже багато сірих схем, що дуже багато схем виведення е, грошей, зокрема там в казино і, і, і всяке, всяке незрозуміле. Але чи повинна держава відноситись так жорстко до людей, намагаючись і фінансовий моніторинг, і податками обкласти, і все білим зробити? Набрались кредитів? Частину кредитів розікрали? Сам Володимир Олександрович сказав, що він не знає, де частина грошей. А тепер люди повинні десятками років жити от в такій а, борговій ямі. А чиновники при цьому будуть сидіти і робити вигляд, що ми з вами якісь недалекі, бо ми не розуміємо. Я ж бачу, як чиновники відносяться до звичайних людей. Що ви якісь недолугі, недалекі, якісь плоскі, і що ви просто якісь не такі. Ні, ми такі. Просто з нами не так себе поводять ті, хто повинен нас обслуговувати. Адже вони народні слуги. Я називаю це всіх чиновників. Ми їм платимо зарплату. Не забувайте підписуватись і можна стати спонсором каналу. Ми не беремо ні в кого коштів, але ми надзвичайно вдячні вам за ваші підписки, коментарі, лайки, дизлайки, аргументацію і також спонсорування каналу. Бережіть себе.